Всім привіт! Нарешті в мене дійшли руки записати відео. Давно вже не було їх, не знаю, <laughs> щось не можу ніяк налаштуватися регулярно записувати якісь відео. Хто дівчатка знімає, ви великі молодці, в мене то часу нема, то бажання якось не виходить. Сьогодні ось вирішила вам розповісти, ну, показати свої платіцеріуми, в двох словах про них розповісти. Їх в мене наразі лише три в колекції. Поки що ніяких нових я не планую купувати там чи шукати. Єдине, що я б, може, хотіла ось цього платіцеріума, трішки інший різновид з тоншими фертильними ваями. Так, розпочнемо з цього. Це у нас найпоширеніший, найпростіший superbum. Досить простий він у догляді. Звичайно, в звичайних кімнатних умовах він в мене росте під лампочкою. Так, я його не купувала, я його обміняла, здається, на філодендрон, якийсь глоріосум минулого року. Зараз він в мене росте в такий пластиковий контейнер. Я там зробила отвір, такий кругленький, він в ньому росте. Це досить крупний вид. Його треба буде якось пересадити. Я не знаю, я ще думаю, як їх гарно організувати, щоб їх разом, ну, не разом, однаково посадити. І щоб вони так гарно в мене росли. Ось, наприклад, другий я вам покажу ridleyi. Ridleyi в мене десь 1,5 року. Я його виграла, розіграш був за донат у Сергія Любистка. Він тоді продавав, був якийсь час. Зараз я особливо не зустрічаю його в продажі. Собі б ще взяла. Ну, так от, він в мене був спочатку у пластиковій корзинці у кокосових чіпсах. Я його пересадила на дошку, там суміш чіпси і мох. Якщо ви будете на щось сажати, там на дошку чи на якийсь пластиковий, робіть оцю кульку дуже гарно, дуже набито. Я бачила, багато хто кладе трошки мох, таке робить гніздечко і кладе туди платицеріум. Йому буде недостатньо цього субстрату, йому буде недостатньо цієї вологи для підтримання рослини. Тобто він у вас там зіпсується. Тут у мене гарно набита ця кулька, але єдине, що дошка це була проста для нарізки там, чи для сервірування, вона не розрахована на те, щоб бути постійно зволожена, і вона тріснула. Я її так поки що закріпила стяжками, може, трошки склею, бо я не хочу його зараз знімати, він пішов у мене в активний ріст. Ось оця вая ще росте, вона ще гарно підросте, десь, я думаю, наполовину точно збільшиться. І там вже молоденька, от вона вилазить.
І я думаю, що скоро і стерильні почне він нові, нові нарощувати. І це моя остання покупочка. Він у мене трошки більше тижня. Це у нас Madagascariense. Це я вже його придбала. Була виставка орхідей в Дрездені, і мені там попалося. Один постачальник пропонував рослини, там за маленьку зовсім націночку вона вибирала, придбавала і пересилала нам. Це вже ось оця. Коротше, він дуже класний, я його дуже давно хотіла. Такий він найребристіший цей платіцеріум. Оця вайка вже почала рости в мене, але я там щось трошки її помацала і щось, коротше, трошки пошкодила. Дуже жалію. Краще не чіпати. Та, в принципі, як у будь-яких рослин, молоді листочки краще не чіпати. А це така стерильна вайка. І там за цим листочком теж вона виглядає. Я не знаю, якась у нього дивна точка росту. Я сподіваюся, що вона вирівняється. Ось він в такому горщику. Там був мох, і я додала трошки кокосових чіпсів, щоб кульку трошки сформувати, бо я поки що не планую його пересаджувати, щоб ці вайки гарно наростали таким. Цей вважається найважчим у догляді. Він в мене поки що стоїть у боксі. Це я його дістала так, чисто для зйомки. Як виросте оця вая, то я його спробую акліматизувати ось сюди на поличку, вже місце йому тут приготувала. Що важливо взагалі у догляду для платіцеріуму? Перше, це зволоження. Якщо superbum ще він може трошки потерпіти просушку, то оці два бажано не пересушувати. Вони постійно мають бути трішки зволожені. Ну, звичайно, було б гарно підвищена вологість, але це вже таке. Скільки можете дати, то треба буде компенсувати саме гарним вологоємним субстратом і регулярним поливом. Дуже важлива саме якість води. В нього ніжне коріння, дуже чутливе до солей. І чим краще вода, ну, тим, звичайно, краще буде ваша рости рослина, тим рідше вам її треба буде пересаджувати, бо не буде у вас засолюватись. Бачите, в мене вже там трішки є. Особливо ще мох і кокосові чіпси, основне, що сажають платіцеріуми, дуже швидко засолюються. Тому, якщо у вас є там можливість збирати дощову воду або Фільтровану, фільтр зворотнього осмосу, ну або навіть, мабуть, дистильовану там при певних умовах гарно було б використовувати для поливу. Освітлення досить яскраве йому потрібно для гарного росту, бо це рослина не та, що там росте внизу у джунглях, десь там під деревами, вона росте високо на деревах і, відповідно, там отримує досить багато світла. І також повітря, має бути рух повітря. Це влітку я ставлю вентилятор, зараз нема. Ще досить у нас не дуже спекотно. І стосовно спеки. Дуже вони погано переносять спеку. Ну, я б сказала, що в ідеалі там 25-27 це потолок. Ідеально там 18-23 трошки, особливо теж madagascariense, він вважається трошки холоднішого утримання. Я не знаю, як я буду цим літом з ними справлятися, як я буду їх охолоджувати. Сподіваюся, що вони в мене гарненько переживуть. Також, ну, все думаю, як їх однаково посадити, щоб зробити таку гарну композицію. З часом я зроблю на стіні поличку, їх там поставлю або повішу з підсвіточкою. Коротше, якось все думаю, як не можу придумати. Ну, отаке невеличке вийшло відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, чи подобаються вам платіцеріуми, бо це один, знаєте, у нас таких недавно прийшла мода на ці рослинки. Відносно, я би сказала, чи плануєте собі щось придбати в колекцію, чи вони вас поки що не цікавлять. Ну так, тут мої орхідейки. Також зараз майже нічого не цвіте. І там хої внизу. Ну, сьогодні у нас основне це платіцеріуми. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!